Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням штрафів ТЦК. Оцим новому законопроекту 50% можна сплатити за допомогою, от зараз розроблять механізм Резерв Плюс можуть сплатити у разі визнання своєї провини. І військовослужбовців, які мобілізували, їх звільняють. Хоча не зовсім зрозуміла процедура, яким чином їх будуть звільняти від сплати штрафів. Тобто, ну, особу, наприклад, затримали в ТЦК, доставили, виписали там штраф, мобілізували. Причому чомусь говорять добровільно, якщо особа пішла, а мобілізація, ну, знаєте, от депутати, коли вони коментують ці ситуації, воно досить дивно взагалі, в принципі, виглядає. Чи вони не розуміють, що таке добровільне, що таке мобілізація, яким чином підтвердити добровільність, те, що особа пішла, ну, це окрема ситуація, коли читаєш їх всі коментарі. Однак, повертаючись до цих штрафів, тобто наразі, коли президент підпише цей закон, з'явиться механізм можливості сплати 50% штрафу, причому віддалено. У разі, якщо ви бачите штраф, ви з ним погоджуєтесь і, відповідно, всі інші документи вам не надсилають, ви сплачуєте 50% і ніби вільні. Насправді, я вважаю, що це трохи неправильно. Крім того, як я з самого початку і сказав, з військовослужбовцями там взагалі незрозуміла ситуація, на якому етапі можна буде, в принципі, заявити? На етапі виконавчого провадження, коли є штраф, переданий в виконавчу службу, мобілізований, на якому етапі, в принципі, буде зупинене це виконавче провадження, і я от не знайшов механізму, яким чином зупиняти це виконавче провадження вже діючому військовослужбовцю. Чи, в принципі, це передбачено законом, коли є постанова, є штраф, який треба сплатити, до речі, там наводять 10 днів з моменту, коли ви погодились, треба буде сплатити, а так він, в принципі, повертається. Це повертаючись до 8,5 тисяч гривень. Я так розумію, що все це було зроблено з єдиною метою. Або українці дуже багаті, і вони з радістю сплатять штрафи, при цьому це жодним чином ні на що не впливає. Це не впливає на те, що існує порушення правил військового обліку. Тобто ви заплатили штраф за порушення правил військового обліку, перебуваючи за кордоном. От як розповідала ця Катерина Черногоренко, заступник міністра. Ну, далі що? Так від цього ж порушення нікуди не поділось. Особа порушила правила військового обліку, сплатила за це штраф. І що? Це ж не говорить про те, що відповідно вже цього порушення немає. Ні, воно існує, просто за нього був сплачений штраф, і воно продовжує існувати. Так в чому сенс цього всього?
Єдиний сенс, який я бачу, це отримання коштів по спрощеній процедурі, розраховуючи на, так мовити, лінь українців, звертатись і оскаржувати ці постанови, тому що ми бачимо, що фактично ці постанови масово оскаржуються. До речі, вони врешті врегулювали питання, що можуть складати постанови не за місцем знаходження на військовому обліку. Ви розумієте, яка кількість постанов була складена на осіб не за місцем знаходження на військовому обліку. Тобто навмисно незаконно. Хто за це поніс відповідальність? Ніхто. І це намагається знову ж таки скрити. Як в свій час, пам'ятаєте, я вам розповідав, у 23-му році дозволили мобілізацію не за місцем знаходження на військовому обліку. Тобто мобілізували, мобілізували, мобілізували. Потім, коли почались суди, почались кримінальні справи, згадали точно, ми ж не можемо мобілізувати не за місцем військового обліку, хапати людей десь там у Львові, там в Тернополі, Франківську. І треба все ж таки внести зміни. І внесли зміни в цю постанову про, по-моєму, 1487 про повноваження ТЦК. Додали туди можливість мобілізувати не за місцем, ну, окрім офіцерів. Ну і співробітників СБУ, Служби зовнішньої розвідки чи управління розвідки Міністерства оборони. Ну, це окрема ситуація. Тому, звичайно, кожен для себе обирає шлях, але ви повинні розуміти, що сплата штрафу не звільняє від подальших дій. Звичайно, за одне те саме вас подвійно штрафувати не мають права. Це прямо заборонено Конституцією України. Не може бути відповідальності подвійної за одне те саме правопорушення. Однак ми бачимо, що депутати у нас вони дуже креативні і фактично можуть вигадати будь-що. Тому формально, от якщо отак подивитись зі сторони, це механізм, єдиний механізм, для чого розроблений, для того, щоб отримувати кошти, спростити процедуру отримання хоча б 8,5 тисяч гривень, щоб люди не йшли і не оскаржували ці постанови до судів. Ну, як я вже зазначив, що стосується військовослужбовців, тобто особи, які пішли служити, то зазначено, що ніби вони будуть звільнені від сплати штрафу. Тільки яким чином це зробити, я от не зовсім розумію, яким чином це буде, коли є вже виконавче провадження, ну, наприклад, затримали особу, як я вже говорив, склали штраф, направили виконавчу службу, за цей час її мобілізували, от він військовослужбовець, в нього арештовують рахунки на 50 тисяч гривень, і хто, що, на якому етапі в закон про виконавче провадження нічого такого не вносили. Ну, це окрема ситуація. Я думаю, що ми подивимося, що у нас скоро будуть зміни і до цих законів, які ще не підписані президентом, вони, я думаю, зараз будуть приймати, додумаються, що може бути і така ситуація.
Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. В принципі, як я вже неодноразово говорив, штрафи за порушення правил військового обліку, за порушення мобілізації, відповідно до тої же статті, примітки до статті 210 на сьогоднішній день є всі незаконні. Чомусь про це депутати мовчать, чомусь про це мовчить Міністерство оборони і не притягає винних осіб до відповідальності, тому що там зазначено, що якщо розпорядник реєстру, в даному випадку це Міністерство оборони, має доступ до інших державних реєстрів, норми цих статей не застосовуються. Ну, це, знаєте, вже риторичне питання. Про що ми говоримо? Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і не забувайте допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Іншої країни у нас немає і не буде. Її треба захищати. До зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте.